І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні я продовжую далі грати ігру під назвою Chuchel. Це вже наша четверта частина. Я зупинився саме от на такому місці, де тільки вишня, чучел і сонечко. Ну, тут, не знаю, тут тільки один варіант. Ага. Нормально так. В смислі, що йому смішно просто? Це мені питання. Ну давай ще раз. О! А оце, кстати, да, оце смішно. Ага, лишився без одної руки. Вообще крутяк. Але все одно смішно. О, братки його прийшли. Ну давай, їх всіх разом. О! Жерли його всі, короче. Оце да, оце смішно. А, йому все одно ще сміється. Я в шоці, короче. Так, друга головоломка. Хоча то є перша зовсім не головоломка була. Так. Тобто мікроб вкрав саме вишню. І потрібно щось зробити. І от що ти зробив? Споров фігню. Ага. Ну, а ти ж зробив, що я маю все щось? Та, це капець. Що я маю робити, а він нічого. Так, нормально, це, напевно, що не підходить. Наступний варіант. Якийсь чиліпендрик. Це що таке? Ох, йо-моє! Та ну його туди само. Якщо підставити. Ага, поняв. Тобто можна. А це сюди, кстати. Ну ладно, нехай поки що тут побудуть. Ти що? Куда ти? Собі в живіт. Ніфіга собі він, звісно, придумав. Так, ну я ще це не пробував нажимати. Це якась не лягушка зовсім. Хоча, напевно, що це лягушка. Нічого не пойму. А, кстати, давайте нажму. Ага, поняв. Окей, буду мати на увазі. Так, понятно. Зараз довимахуюся. Так і є. Це нам отак, кстати, треба.
Наставив язика. Може йому в язик попасти? Ну давайте зараз щось попробуємо зробити. Ні, зовсім вообще не то. О, тепер він попав. Та ні, тобі не потрібно. Опа, якщо так зробити. Тобто, щоб він, напевно, щоб сама жаба попала йому в язик. Що ще буде? Правда так можна? Ні, підсказок мені не потрібно. Я, напевно, що догадався. Так, поки що поставимо його. Так, ще раз, окей. Тут без різниці, яку жабу зараз ставити йому на язик. Скоріш за все. Ну я зараз попробую, якщо правильно, то дуже добре. Так, окей. Знову добре. Тепер нам потрібно сюди піти. Опа. Ні? І давай, кстати. О, да. Все, дуже добре. Ну да, все, давай, погнали. Нам треба ще вишню забрати. А, вони тут репчик читають. Понятно. А їм що? Їм ж без різниці. Окей. Це якась пташка. Храп'юча ще й така. Ну давай поговоримо з нею. Ще й так багато варіантів, кстати, є. Ага, і безполезно, поняв. Тоді сунемо її. Ага. Також безполезно. А це що таке? Битися з нею? Да, не варіант. Ну, тоді треба, щоб вона заснула. Да, під таку музику самому заснути можна. Правда заснула? Ну тоді забираємо вишню. Головне, що там яйця не було. І я казав. О, браток появився.
Ага, нормально. Туда його. Мікроб втік, а нас катують. Саме то. Так, якась наступна. Саме наступна головоломка. Ну, опачки. От тепер як витягнути тут, саме витягнути ту вишню? Нам якось треба залізти туди. Ну давай, погнали, залізаємо. Ага, да. Опа, опа. Дуже добре. Ну тоді давай забирай. Що? З яких пір челюсть це собака? Ага, це я поняв. А якщо кинути цей стакан з челюстю і вишнею? Чи він це. Ага, зможе, дуже добре. Це якась кришка. Окей, а якщо цю зубну пасту витягнути? Кришку. Окей. Облизати? Ти що, вообще? Нормально так він. А це що? Ага, це закрите назад, поняв? Тоді ні, давай. Опачки, трошки не то. Чуть-чуть не то. Прям капульку не то. Опачки. Ніколи не знав, що зубна паста це саме змійка. Капець. Ну ладно. А, привіт, привіт. Ага, понятно. Тобто з зубної пасти вилазить змійка. Тобто сама ніби як і паста, але вони якось так зобразили. Що? Це взагалі що таке? Що, якесь мело чи що? Ну давай. Якась жижа вилазить. Тобто потрібно йому відкрити, ну давайте йому поможемо. Ага, попробуй ще відкрити. А, привіт. Ну і що? А нічого, понятно. О, давай сюди, да. Понятно. Бесполезно. Давай будемо битися з ним. Ну, побийся з ним. О, добре. Давай, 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 давай.
Понятно, короче. Капець. Ну, давайте ще раз витягнемо саму пасту. Зубна щітка йде сюди. Не зря. Не зря. Ну давай. Вилазь звідси. Закручуємо. І що буде? Ага, тобто зупиниться тут. Ну ти що, серйозно? Це капець. Ще би чого придумав. Опа, нормально. Так, тоді залізаємо наверх. До самої зубної щітки. Ну давай сюди. О, ще й правильно. Але що з того? Ну, заліземо до самого крану і що? Типу, виліземо з цієї кришечки. Ага, це типу кришечка в самої ванни. Я поняв. А, да, давай ще вкинь її. Молодець. Ага, і тут вилізла жижа оця. Ну це, напевно, мило. Правда, все ж таки. Тоді, ну, можна ще раз, кстати. Ага, дуже добре, кстати. Дуже добре. Ну, давай ще раз. Ага, ну давай. Поки не закінчиться. А, закінчилось? Так різко. Ну ладно. Ого, скільки. Ні, підказку я использувати не буду. Я вже й казав. Я поняв, а якщо ще раз? Тик-тик-тик. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ага, без давай. Понятно, поняв. Так, я, якщо чесно, то замітив, що ця челюсть вилазить звідси. Тобто можна постаратися. О, кстати, зараз навіть. Опа. І правду. Типу, я просто замітив, що челюсть вилазила з цього стаканчика, щоб вона тут не мішала просто. Тепер, напевно, нам сюди. Типу, щоб залізти от сюди, типу. Бо напевно, що не зря ця жижа. І що? Правда? Забираємо нашу вишеньку. А, нормально. А як назад, кстати? Типу, так як ми сюди добралися. Ага. Ну я надіюся. Ага. Тут також братани його прийшли.
Нічого нового. Але ми зато забрали вишню. О, це, кстати, знаєте, звідки музика? Це музика саме з того кінця. Саме третьої частини. В кінці, я думаю, ви знаєте, хто додивився відео, що там було. Так, тут у нас выключатель. І ми, звісно ж. А де, кстати, вишня? Пропала? Давай нажмемо, кстати, на выключатель. І що? Нормально ми так виключили і включили. А де твій капелюшок? О, сам поняв, кстати. Ну давай назад. Це що, коняка? Ні, ми таким не були. Мушка. Тоже не те. Кстати, таке можна і лишитися як варіант. Опа. Ні, чуть-чуть іншими були. А ну взяти схавати рибку. Ні, бесполезно. О, цього разу, кстати, ми з вишнею. Да, слава Богу, просто. Аж три вишні, ти так думаєш? Типу, що витягнув одну вишню і получиш три? Я думаю, що ні. Зря, короче, включив. Ну тут балабол, короче. І от що тепер робити? Ну, давай перший варіант. Ага, поняв. Бесполезно. А якщо другий? Ну, другий ніби приємніший. Мені казався приємніший. Давай постараємося виключити світло. Давай, давай, виключай. Ух, дуже добре. А може і ні. Більше тоді не поняв. Давай виключай. А блін, їх ще більше стає. Блін, їх вже п'ятеро. Шестеро. А ні, семеро аж. Ні, ну це окончательний. А, нормально. Ну смішно ж, звісно ж. З ким там не бувало. Капець, йо-моє. Опа, цього разу ми і саме мікроб. Запхали якісь стакани чи що це? Якийсь стекляний посуд. І що нам робити тепер?
Опачки. Це пасхалка на матрицю 100%. Там теж такий самий вибір був. Тільки, звісно, я той фільм не дивився. І що тепер робити? Тут якісь буковки підписані А і Б. Сиділи на трубі. Так, ну я, напевно, щоб вибрав оцей варіант. Опачки, і що? Напевно, що не то. Ну, нехай наоборот. Тут желе, тут якийсь пришелець. Чуєте репчик? Нічого собі репчик, звісно, вони саме співають. Так, ну я не знаю, я вибираю, напевно, оцей варіант. Що воно взагалі буде уявляти? Равлик? А якщо тут наоборот, напевно, що собака. Да, собака. Навіть це кіт? Ні, давай цей варіант. Більш веселіший. О. Ага. А тут більш сумніший. Опа. І що? Неправильно, да? Типу, треба зробити так, щоб вони двоє були злими. Я поняв. А давай, кстати, вот так. Тут, кстати, навіть щось показано саме. Вот. Типу собака і пришелець. Так, тоді оцей беремо варіант. О, і правда собака. А тут, напевно, що буде якийсь равлик. Ні, грибок. 100%. Окей. І тут також. І що? Знову неправильно. Та я поняв, що невдача. Почекайте, що я тоді іспользував? Оце, напевно, що.
І оце треба. Якщо вже на то пішло. Добре. І тут. Що? Щось трошки не то. Чи мені так здається? Ну давайте попробуємо. Знову не то. Окей, окей. Невдача. Тоді, значить, ще раз оце вот. А отут оце візьмемо. Бо воно, типу, ніби більше похоже саме на цього пришельця. Тут правильно, а тут щось не так. Якщо оце взяти. Та йомою, що за риба? Та я ж не рибу хотів. Ні, з рибою не те зовсім. Безполезно. Те саме, коротше. Фігня виходить. Отут правильно, а отут щось треба інше робити. Тобто давайте оце візьмемо. Тут оце. А отут оце. Та йомою, то саме. Щось знов не то. 100%. Наче інше треба використовувати. Ну там не так багато варіантів просто, тому трошки легше буде. Та я поняв. Давай, значить, ще раз. Окей. Ладно. Оце. Ну я 100% думаю, що це так і є. І оце. Да, вот. Я вже просто забувся. Вот так воно виходить. І оце. Да. Це.
Собака і кіт. Да. Да ти що? Нарешті. Ще й вилізли ці антибіотики від них. Ну, вишню віддаш? Горила. Ну і що, давай. Давай, віддавай нам. Ага, поняв? Перестрибуємо. Таке я полюбляю. Заради вишні ми все зробимо. А якщо затупимо, кстати. Ага, поняв. О, кстати, так також прикольно. Нє. Нє. О, ще братанки його. Ого, нічого собі. Це мішає трошки. Опа, ну так краще, я вважаю. Йо-моє. Нічого собі вже наоборот. Блін, мені таке подобається. Я б навіть сам не додумався, що так буде, звісно. Кстати, де вже горила? О, ну так, це на початку було. Капець, йо-моє. Це ж треба додуматися. Хоча я, напевно, тут довго не треба думати. Ой, ніби все. Ага, вот горила, понятно. Знайшлася. Ну, віддаш ти вже. А то чучело що вже робиться просто. Вертай назад нам. Увесь час це було не горила, а й от це якесь барахло. Йо-моє. Все, міняю слова назад. Що з ним, кстати? Капець. Це виліковується, кстати? І що зараз? Капець. Все время. Оце да. Ага. Ну да. Це ж саме краще, що потрібно було і зробити. Заради одної вишні. Так, нам треба пробиратися звідси. Добре. Недобре.